Коли ми говоримо про необхідність вчитися на своїх і чужих помилках, ми часто забуваємо про інший досвід, який, на мій погляд, більш корисний. Досвід ваших успіхів, маленьких і великих перемог і невеликих вдосконалень, які трапляються кожного дня. Успішний досвід більш корисний і вартий уваги, чи не так? Робіть помилки, але коли перед вами стає наступна задача, згадуйте радше про надихаючий досвід з минулого. Вам щось вдавалось, у вас виходило. Згадайте про це і зосередьте вашу увагу саме на цьому. Фокусуючись не на помилках, а на сильних сторонах і на корисному досвіді з минулого, ви і ваші організації будете почувати себе набагато більш впевненими і здатними впоратися з проблемою сьогодення. І пропонована практика така. Коли ви або ваш колега починаєте розказувати про невдачі, які вас спіткали, або про те, що у вас не виходить, не застрягайте в розмовах про проблему. Зупиніться і запитайте себе чи іншого. А що з того, що я роблю, в мене виходить? У мене виходить добре. Які мої знання, навички, вміння, настрої допомагають мені розв'язувати складні питання і можуть допомогти зараз? Що з мого попереднього досвіду може бути корисним зараз? Хто і що можуть мене підтримати, щоб було так, як я хочу? Чи допоможуть вам ці запитання стати більш мотивованими і впевненими при вирішенні проблем? Експериментуйте і пишіть про результати. А наступного разу говоримо про те, що навіть в скрутних ситуаціях завжди є щось, що все ще працює. І саме це варте нашої уваги. Робимо країну рішення орієнтованою.